Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Підходить до завершення другий тиждень Великого посту. І за церковним каноном сьогодні перша з трьох поминальних субот. А із євангельського уривку ми дізнаємося, як Ісус віддалився в пустинне місце і там молився. Для нас це істина того, що молитва – це наша розмова з Богом. Вона необхідна нам, як повітря і їжа. Бо ж у нас все від Бога і немає нічого свого. Життя, здібності, здоров'я, їжа – і все дається нам Богом. Без Бога ні до порога, говорить прислів'я.
Сьогодні Православна церква вшановує пам'ять преподобного Макарія, ігумена Калязинського чудотворця, що жив у 15 столітті, а також преподобного Олексія, чоловіка Божого. Дивне життя цього святого розпочалося у Римі, у заможній родині. Батьки Олексія примусили його одружитися. Проте не до цього прагнула боголюбива душа юнака. Ще змалку він мріяв бути ченцем, а постом і молитвою догождати Богові. Відразу ж після весілля Олексій віддав обручку своїй молодій дружині і у простому одязі утік із рідного дому. Він прийшов до одного з персидських міст, у якому оселився поблизу храму на честь Пресвятої Діви. Там Олексій жив як жебрак, збираючи милостиню та щонеділі приймаючи святе причастя. Один із служників того храму уві сні побачив Богоматір, яка, вказавши на жебрака Олексія, звеліла шанувати цю Божу людину, бо молитва його доходить до неба. Після того, щоб утекти від людської слави, Олексій змушений був знову прямувати до Риму. У рідному місті він оселився біля палацу свого батька. Проте ніхто ані з рідних, ані з служників не впізнали у бідному жебракові колишнього Олексія. Лише перед смертю святого Олексія Господь відкрив життя цього Божого угодника папі римському Інокентію. Але коли його знайшли, він уже відійшов до Господа. Тоді тіло подвижника поставили посеред Риму, щоб кожен міг віддати йому шану. Від святих мощей ішло запашне миро, і зцілювалися хворі. Чесні останки святого Олексія, чоловіка Божого, було покладено в мармурову гробницю і поховано у церкві святого Воніфатія.
У сьогоднішній день православний календар сердечно вітає дорогих іменинників, які мають імена Олексій, Макарій та Віктор. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені у Христі, святитель Василій Великий дає пораду, якою добре скористатись під час посту. Твоя молитва повинна поєднувати чотири дії: славословити, дякувати, сповідувати гріхи і просити про помилування.